Слава Ісусу Христу! Чи потрібно знищувати речі померлої людини? Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, у всьому є добре здоровий глузд. Якщо помирає людина і залишаються речі, які зношені, які нікому не будуть потрібні, то, звичайно, що їх потрібно десь знищити, спалити. Але якщо помирає, не дай Боже, молода людина, чи навіть людина старша, але залишаються після неї добротні речі, одяг, якісь речі, які вона вживала, то для чого їх знищувати? Яка є потреба в цьому? Ці речі можна і надалі використовувати, чи для себе, чи якщо, наприклад, людина після себе залишила добротний одяг, а він нам не потрібний, ми можемо цей одяг випрати, гарно попрасувати і віддати потребуючим людям, які є довкола нас. Так само подібно з речами, такими як прикраси, золоті, срібні. Чи потрібно їх ставити в домовину померлому? Ні. Тій людині вони вже не потрібні. Людина вже відходить до вічності, де ніщо матеріальне їй не потрібно. Їй потрібно буде тільки наша молитва. А ці речі, наприклад, хрестики, медалики, золоті, срібні, якісь інші прикраси, вервиці, ми можемо використовувати для свого вжитку. Звичайно, що ми не маємо знімати з тіла померлої людини хрестик чи медальйончик, який вона носила. Звичайно, це йде з нею до вічності, але якщо лишаються якісь речі, які та людина не носила, але їй належали, не потрібно ставити цього їй в домовину, тому що дійсно насправді їй вже це не потрібно. Тому маємо мати здоровий глузд. Якщо лишаються речі, які залишила після себе людина, ми можемо їх використовувати для себе, віддати іншим людям. І не боятися, що щось буде не так, що людина буде з того світу нам робити зауваження. Цього ніколи не буде, тому що насправді людині у вічності вже не потрібно ніщо матеріальне. Людина відходить з цього світу. І тому, якщо залишилися після людини якісь добротні речі, використовуємо їх для себе, для інших людей. І це буде дійсно по-християнськи.